Вітаю в черговій частині. Закінчили ми попередній ряд сліпою петлею в перший рельєфний стовпчик з накидом, сліпа петля в наступний, петля підйому і рельєфний зворотній стовпчик без накиду навколо цього самого стовпчика. Навколо наступного стовпчика так само і наступного. Таким чином ми пров'язуємо 23 рельєфних зворотніх стовпчиків без накиду, враховуючи ось цей перший. По факту у нас буде пропущений от перший рельєфний стовпчик, і ось цей має лишитись також недов'язаним. Дійшли ми до краю, ось такий кант у нас вийшов. Тепер повітряна петля. Нам потрібно пров'язати рельєфний попкорн з 5 стовпчиків з двома накидами. Ми будемо його пров'язувати, спускаємося вниз і ось цей рельєфний зворотній стовпчик. За нього. Перший рельєфний з двома накидами, другий, третій, четвертий, п'ятий. Закрили. Петля повітряна, накид. У нас в арку ось тут пров'язано 3 стовпчики з накидом. Навколо середнього, ось тут, ми пров'язуємо рельєфний напівстовпчик. Повітряна петля, 2 накиди навколо наступного стовпчика, ось тут знову формуємо попкорн. Таких попкорнів до серединки в нас має вийти 7 штук. Нічого нового не буде зараз. Так, це третій. Четвертий, п'ятий, Повітряна петля, накид навколо центрального стовпчика, рельєфний напівстовпчик, повітряна петля. Ось. У нас має ось тут 7 стовпчиків, от 7 попкорнів і маєте вив'язати. Дов'язали цю частину. 3 попкорна, один посередині, 3, 7 штук, все вірно. Повітряна петля, пропускаємо перший рельєфний стовпчик, за другий рельєфний зворотній стовпчик. Це буде перший, другий, третій і так 23 штуки. То ми повторюємо ось цю частину. Так, ми дійшли до ось цієї частини, то ми половинку вже пров'язали. І тут 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, 3 стовпчика з одним накидом в арку. Що, з 5 повітряних петель. Скільки тут? 4, 5. Здається, 5 в'язала. Вже не пам'ятаю. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі, 3 стовпчика в наступну арку. Найскладніше в даному ряді це були рельєфні зворотні стовпчики, тому що зараз це дуже легко ми проскочимо. 1, 2, 3 і знову 3 стовпчика з накидом. Ось таким чином ми пров'язуємо ось цю частину. В кінці у нас буде все дзеркально. 3 стовпчика пров'яжемо в арку, 3 повітряні петлі, пропускаємо перший ось цей рельєфний стовпчик і починаємо в'язати рельєфні зворотні стовпчики без накиду, 23 штуки. Ну і далі вже так, як ми знаємо, як в'язалося тут. Легких петельок, зустрінемось в кінці. Так, закінчили ряд. Ну, як закінчили? Зараз закінчимо ряд. Сліпа петля в перший рельєфний зворотній стовпчик. Сліпа петля в наступний. Петля підйому. Стовпчик без накиду сюди ж. І стовпчик без накиду в наступні 20 стовпчиків. Тобто разом у нас вийде 21 стовпчик без накиду.
І так, клепаємо, клепаємо, клепаємо ось сюди. Перерахуйте, щоб вийшло разом із цим стовпчиком 21. Так, ми дійшли до краю. Тут в нас лишився один стовпчик і відразу арка. В цю арку маємо прив'язати попкорн з 5 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5. З'єднались. Повітряна петля, стовпчик з накидом в вершину ось цього попкорна. Тут як його знайти спочатку треба, цю вершину. І в неї стовпчик з накидом, повітряна петля, попкорн, от як попереднього ряду, з 5 рельєфних стовпчиків з двома накидами за ось цей рельєфний стовпчик. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, сформували, блін. Сформували попкорн. Повітряна петля, накид, стовпчик з накидом в вершину попкорна знизу. Ось. Повітряна петля і знов формуємо попкорн з рельєфних стовпчиків з двома накидами. Ось таким чином ми пров'язуємо повністю ось цю частину. Зустрінемося вже в кінці, коли ви пров'яжете ось цей маленький попкорн. Ми дійшли ось останній попкорн. І тут дивіться уважно, щоб у вас все зійшлося. Ось так трішки потягнули і дивимося. Перший стовпчик ось тут. Ми прив'язуємо наступний.
І далі дзеркально, як попередньої ось цієї частинки. Тут все досить легко. Якщо ви подолали ці попкорни, то це дуже легко подолаєте. Так, дійшли до ось цього віяла, цієї частини. Стовпчик без накиду в арку. І тепер тут буде трошки уважність. Нам потрібно прив'язати стовпчик, недов'язаний з трьома накидами рельєфний, за ось цей L-подібний елемент. А потім стовпчик з двома накидами рельєфний от сюди. І ці два стовпчика з'єднати в одну вершину. Дивіться, три накиди. Спочатку от сюди. 1, 2, 3. Два накиди. Трошки відхиляємо, шукаємо цей стовпчик без накиду і за нього чіпляємо ніжку. Ось так. Три стовпчика без накиду над трьома стовпчиками з накидом. Так, ось тепер два накиди. І ми будемо працювати над ось цим стовпчиком, L-подібним елементом і ось наступним стовпчиком. У нас виходить ось так. Спочатку перший стовпчик без накиду, три накиди, L-подібний елемент, два накиди, стовпчик без накиду сюди. І це все разом. Знову три стовпчики без накиду. Два накиди. Пров'язуємо за перший стовпчик без накиду. Три накиди. І за ось цей кластер, чи як його там. Два накиди. І знов стовпчик без накиду. Пров'язали разом. Три стовпчики без накиду. Ось. Коли потягнеться, воно от вирівняється.
Поки що дов'язуєте до центру, ось тут зустрінуся. Ну, центр тут легко, біля попкорна зупинитись. Дійшли до центру, знизу попкорн і зверху ось арка. В арку стовпчик без накиду. Два накиди. І до цього ми в'язали за стовпчик без накиду, але цей раз нам потрібно трішки нижче. Ось так. За ланцюжок ось цей, куди цей стовпчик без накиду прив'язаний. Два накиди. Три накиди. І цей стовпчик з трьома накидами за вершину попкорна. Третій. Знову два накиди. Так, ось стовпчик без накиду і ланцюжок, куди він прив'язаний. От за ланцюжок. Стовпчик без накиду в арку і три стовпчика без накиду, наступні три стовпчика. Ось таким чином. Так пров'язуємо дзеркально ось тут і закінчуємо серветку. Ну, не серветку, а цей ряд. Досить таки непогане відео вийшло, я вважаю. Два ряди, але вони досить таки є над чим попрацювати. Задачка вас до наступного відео перевірити, щоб співпало по кількості стовпчиків. Ось тут має бути 21 стовпчик без накиду. Попкорни ось тут по два маленьких попкорна і 6 великих. В даному місці у вас немає нічого стягувати. Ось. Пров'яжете, і воно ляже. Ось єдине місце, де може трішки потягнути всередину, воно навіть видно, це ось тут. Якщо вам це не подобається, пров'язуйте трішки більші. Тут не стовпчик з двома накидами, а набирайте 3 накиди, 4 накиди, 3 накиди. Ну і, власне, все. До зустрічі в наступному відео. Легких вам петельок!